Ринок електроніки, він теж регулюється таким чином, що на кінець всі ми доперли, там і комфі, і алоє, і цитрус, і ми, там, і ябко, і яблука доперли, що а на що стільки магазинів? Якщо раніше було там 40 мільйонів і, наприклад, 4 тисячі магазинів, то якщо зараз 20 мільйонів, то, мабуть, і 2 тисячі магазинів буде достатньо. Бо решта нераціональна. Весь світ там каже про sustainable економіку, ми тут якоюсь фігньою займаємо, будуємо музеї, займаємось фігньою. Тому тут і воно все ж синхронно. Люди виїхали, менше попиту, тут стільки людей не треба, працівників їх звільнили. І хтось з них теж виїхав. Ну, типу, просто економіка скоротилась. Все ж дуже просто.
Тенденція жахлива.
Тут не треба створювати міністерство повернення українців, треба створювати умови для повернення українців.
<laughs> Міністерство повернення людей – це прикольно.